Всім привіт! дев'яносто відсотків глядачів дивляться без підписки. Давайте це просто зараз змінимо. Натисніть ось цю кнопку лайк та підписатися. Багато в кого є ось така поломка на U S B кабелі. Це просто та легко можна виправити. В моєму випадку пошкоджена тільки ізоляція, тому не потрібно перепаювати самий роз'єм. Ми просто полагодимо саму ізоляцію. Для цього ми візьмемо ось такий суперклей. А для початку нам потрібно розібратися ось з цим розривом. Для цього одною рукою тримаємо міцно, другою потихеньку стягуємо в бік розриву. Тепер обережно заправляємо на своє місце. Потрібно проклеїти суперклеєм з усіх боків. Ось так приблизно це все виглядає. Воно ще досохне і самого клея зовсім буде не видно. Всім дякую за перегляд, всім, кому було корисне це відео, ставимо лайки і до зустрічі!